Вас вітає компанія Астілс. Хочу вас ознайомити з комбінованими прес-ножницями, котрі є в нас в наявності. Вага ножиць 1100 кг, потужність електродвигуна 4 кВт. Саме дана модель укомплектована модулем для рубання кутника 100 на 100 і менше, швелера сотого, 32 круга або арматури і 25 квадрата. Даний модуль по бажанню клієнта попередньо може бути іншим. Тобто може бути двутавер, швелер, круг, квадрат. Все, що потрібно клієнту. Також має можливість відрубання листового металу 330 на 14. Модуль для вирубки і для пробивання отворів з двох сторін. Може комплектуватися різними пуансонами. 14, 16, 20, в залежності від потреб. Даний верстат наявності.